В цьому році видавництво «Фабула» переклало і видало вперше у нас в Україні роман Маріо Варгаса Льйоси «Свято Цапа». Це роман, написаний письменником в 2000 році. І в 2010 році Маріо Варгас Льйоса отримав Нобелівську премію по літературі з таким дописом: за картографію владних структур і гостре зображення людського опору, бунту і поразки. Але дивовижним шляхом я йшла до цієї книги. Спершу до мене потрапила книга з дивною назвою 4H. Ну, це перекладається, переклали українською «Голову Гіммлера звуть Гайдріх». Ну, це назва німецькою. Три літери заглавні, одна прописна, тому що в німецькій мові всі іменники пишуться з великої літери, а дієслова, прикметники з малої. Німецькою це називається, ну, неважливо, десь тут написано, десь я Ага. Гіммлер Херн Хайсе Хайдріх. Це книга французького письменника, можливо, журналіста, правильніше його назвати, Лорана Біне. І вона розповідає про всесвітньо відому операцію «Антропоїд», коли група чехословацьких диверсантів вбила Гайдріха, Генріха Гайдріха. Ця людина, Лоран Біне, він настільки захоплений цією операцією, цією подією, це настільки видатна книга, що я ніяк не можу зібратися, щоб записати про неї відео. Настільки я прочитала її вже давно, може, ну, місяців 8 тому чи рік. І я не можу зібратися з думками, я хочу її ще раз перечитати. Але мова не про це. Мова про те, що ця книга і людина, яка її написала, Лоран Біне, він, ну, з дитинства йому батько розказав про цю операцію.
І він з дитинства захоплений тим, що люди вчинили атентат, скажімо прямо. І ця його книга – це його пам'ятник цим людям, його захопленість, його кохання, любов до цих людей. І що мене дуже здивувало, що на обкладинці цієї книги, ну, в анотаціях, чи як іноді на зворотній бік розміщують чиїсь висловлювання про цю книгу, то тут є слова Маріо Варгаса Льйоси. Неперевершено, витончена і граційна розповідь, прекрасна книжка. Маріо Варгас Льйоса, лауреат Нобелівської премії літератури. Ця книга Лорана Біне, вона вийшла в 2010 році, саме тоді, коли Маріо Варгас Льйоса отримав Нобелівську премію. Ну, тобто в цей момент це слова дуже зіграли роль для цієї книги, я так вважаю. Ну, я замислилася. На той момент я читала тільки роман Льйоси «Скромний герой», і він мені дуже сподобався. В мене є відгук про нього, я записала. Це був мій перший роман, який я прочитала у Льйоси, і я захопилася цим письменником і подумала, що буду далі читати. Ну і мене якби зачепило, чому саме ця книга привернула увагу Льйоси. І тоді я ще не знала, чому вона привернула увагу Маріо Варгаса Льйоси, лауреата Нобелівської премії 2010 року за анатомію, дану йому за анатомію диктатури. Та тому, що він написав книгу про подібних людей, про подібний атентат, і називається ця книга «Свято Цапа». І я закохалася в цю книгу не тільки тому, що вона цікавенна, моральна, захоплююча, а тому, що словами одного з своїх героїв автор каже ті слова, в які я теж глибоко вірю, і які відгукуються мені. І тому це можна зрозуміти, коли ти бачиш, що така людина думає так же, як ти, <laughs> ну, це захоплює. Маріо Варгас Льйоса каже: єдиний спосіб покласти край тиранії – покінчити з тираном, усе інше позбавлене сенсу.
І якщо ми, а ми в нашій ситуації, ми весь час оглядаємося на світову історію, то ми бачимо, що в країнах тиранії, де тирани тиранять власне населення, або йдуть далі і починають тиранити світ <clears throat> чи сусідів, то якщо подивитися на історію, то ми бачимо, що або світ закінчує з тираном, фізично його прибираючи, або це робить купка власних громадян, або тиран помирає своєю смертю. Но зміни починаються в країні тільки зі смертю тирана. І ця книга саме про те, як було вбито тирана. Але тут у автора і у Льйоси, і у Біне виникає питання, виникає така технічна задача. Щоб показати, наскільки складну дію зробили люди, які вбили тирана, і щоб показати, наскільки величний їх подвиг, і щоб віддати їм шану належну і зробити їм нематеріальний пам'ятник своєю книгою, і передати своє кохання і повагу безкінечну до цих людей, до їх самопожертви, то автору треба спершу показати і описати, і приділити більшу частину своєї книги опису тирана і тиранії. І тут Лоран Біне навіть пише там в деяких строках, що, Боже, ну коли ж я вже буду розповідати про Габчика і Кубіша? Я все про Гайдріха і про Гайдріха. Ну, щоб показати, що таке був Гайдріх, що таке був головний двигун Голокосту, це був Гайдріх. Знадобилася, практично вся книга. Та ж проблема стоїть і перед Льйосою. Йому треба намалювати образ Трухильо. Йому треба намалювати все життя навколо Трухилья в історичному сенсі, одномоментно. Йому треба намалювати день, коли був вбит Трухильо. Йому треба намалювати таку лагідну, скажімо так, диктатуру, яку підтримує весь народ. І чому він її підтримує? А писати це правдиво.
І описати, як, ну, технічно, як стало можливий цей замах вдалий, що було після нього. І при цьому приділити увагу людям, живим людям. При тому, що треба написати величезну панораму Домініканської республіки 61-го року, в момент, коли був вбитий Трухільо. І при цьому написати живих героїв і зробити сюжет цікавезний. І все це йому вдалося. Це захоплююча книга, багатоаспектна, дуже інформаційна, дуже багато нового я для себе пізнала, того, що неможливо ніде, ні звідки пізнати іншим шляхом. Ну, ти ж не будеш навмисно досліджувати те, про що ти не знаєш. Ну, наприклад, роль католицької церкви Домініканської республіки взагалі і в поваленні Трухільо в тому рахунку. Роль Америки, її політика. Люди, які не те, що лизали за Трухільо, а його вже оголосили Богом на землі, що не треба молитися Богу, бо Бог віддав свої функції в Домінікані Трухільо. І люди вивішували на свої будинки таблички, цей будинок належить Трухільо. Ну, тобто, до чого може ну, дістатися, дойти суспільство і кожна людина окремо. І да, тут є описи страшних тортур, тут є описи вбивств. Но тут є опис того, що ніде я ніколи не зустрічала і що добиває будь-які оці, ну, він же і гарне робив, він же і оце зробив, то треба віддати данину і цьому. І от саме от цю, ну, оцей нюанс диявольський, Льоса його добиває, його знищує, що після цього, після того, чим закінчується книга, неможливо так, знаєте, і вашим, і нашим не все так однозначно. От за це я обожнюю Льосу, що він не приймає сіру мораль. Є біле, є чорне.
Дуже цікаво, один з тих, хто, ну, завалить Трухільо, він ревний католик, і як він іде і запитує свого духовника і доходить до вищих інстанцій, чи врятує, чи буде його душа пропаща, якщо він, ну, піде на вбивство Трухільо. Ну, це настільки цікаво. Епізод з тим, хто спасся, як його ховали. Це, ну, це просто як люди передавали його, як і були ті, хто здавали. Був написано навіть священик, який одного з заколотників, який забіг у церкву і просив про прихисток, як він не тільки його викликав трухілістів, поліцію, а сам ще й вивів його і віддав. Ну, тобто, от правда без прикрас. І тим не менш це, ну, як свято духа, я б так сказала. От. І от до того, як я прочитала книгу, от дивно, як в житті все, ну, складається одне до одного. Я багато думаю про це. Ну, і експерти ж висловлюють свої думки, що от Путін уйде, буде інший, нічого не зміниться кардинально. Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що зі смертю однієї людини, однієї, що тут, що в усьому світі все зміниться. І Маріо Варгас Льйоса такої самої думки. І от этот момент, коли Трухільо вбили, но в нього була величезна родина, і ще 6 місяців продовжувалися страшні репресії проти заколотників, їх родин. Но все рівно прийшли зміни. І от тут роль політика дуже цікавина. От тут от в чому ще я как би захоплююсь Льйосою, що він з одного боку він чітко розставляє, що правда, що неправда, що біле, що чорне. Но з іншого боку, він малює і речі, які... І він не дає оцінок, він не нав'язує. От тут президент, який був при Трухільо, ну там був маріонеточний президент, і він після вбивства Трухільо став, как бы, ну, я ж такий, я ж залишаюся на цій посаді, щоб все було тихо. І як він справді зміг провести Домініканську республіку, щоб вона не була окупована знов США, і щоб в неї не розгорілася громадянська війна, і щоб родина Трухільо виїхала і залишила Домінікану в спокії. І от тут оцінювати людину, це може теж те, що і є правда, що людина не завжди визначена. Її вчинки, конкретний вчинок, он визначений, а іноді життєвий шлях цілком складно йому дати однозначну оцінку. І те ж саме він пише про заколотників і про безпосередніх виконавців вбивства, що деякі з них були трухільїстами і все життя працювали на Трухільо, і як їх судити? Тобто, от як це поєднати, як це пояснити, що з одного боку автор дуже моральна людина і не вірить в те, що істин кілька, а з іншого боку, він може показувати те, що в житті все складне, змішане, і інколи важко однозначно дати оцінку чомусь. І іноді щось погане може в кінцевому визначенні подіяти на добро. І навпаки. Ну, ще в Писанні сказано, да, куди веде дорога з благими намірами, то є і, можливо, є шлях і навпаки, що іноді щось погане може врятувати твою душу чимось. І отут фірміний, ну я його називаю кінематографічний стиль Льйоси, оці напливи з різних персонажів. Ми, ну, перші дві третини книги ми весь час повертаємося в авто, де сидять чотири людини, ті, хто безпосередньо розстріляє Трухільо, і вони його очікують. Тобто цей вечір Трухільо, ну, їм прийшла інформація, що він має проїхати цією дорогою, вони його чекають. І йде наплив, про кожного з цих чотирьох буде окремий розказ. І все це пов'язано. І напливи з Трухільо, цей день Трухільо, останній день його життя, ну і вся історія його правління. Ну і окремо Історія дочки Кабраля. Дочки Кабраля, Кабраля та, ну, найближча рука Трухільо. Історія Уранії. Мене вразила тут невелика частина, всього один момент, но він достеменно описує те, що можна назвати диявольським соблазненням, як це спокусою українською. Як цап, тобто чорт, спокушає і переманює на свою сторону праведну душу. Це момент, коли людина, молода людина з сімейства, що було в опозиції до Трухільо, 3 роки бився з ним в горах, там з його отрядами, а потім, коли був поранений, його захопили і з лікарні повезли, як він думав, на страту, але його привезли в столичний дворець Трухільо. Трухільо з ним особисто зустрівся і всього кількома словами зробив своїм, ну, васалом, скажімо так. Оце, як на мене, те, за що Нобелівський лауреат дав йому Нобелівську премію, за те, що він показав от этот механізм соблазнення, коли до кожного можна знайти і не гроші, ні, не підкуп, слова. Слова, дуже прості слова, но які людину перевернули. Це дуже важливий момент. Ну, взагалі, моє захоплення цією книгою і людьми, які тут описані, і автором. Ну, це неймовірна книга. І я щаслива, що я змогла її прочитати, що вона є в нас в Україні, і з задоволенням і з надією продовжу читати інші твори Маріо Варгаса Льйоса.